Вітаю вас, мої улюблені українці і україночки. Сьогодні хочу з вами обговорити дуже непросту тему. Ми поговоримо про війну, а саме про її необхідність. І перед тим, як ви напишете у коментах «Русня йде нахуй» або «Толя шарій петух», хочу зазначити, що ви молодці.
Война всегда показывает, кто есть кто. В этом столкновении с реальностью нужно очень много воли и силы, чтобы удержаться.
У мене, так як і у багатьох із вас, за вікном триває війна. І це реально страшна фігня. Особливо стрьомно, коли над головою літять кляті літаки, а потім ще скидають свої гівнобомби, від вибуху яких десь на хвилину закладає вуха, у очах темніє, а дупа зжимається настільки, що чорна діра у космосі – то просто дитячий клекіт. Трохи менше моторошно, коли працюють наші ППО. А от коли вони вже влучають по тим летючим свинособакам, то становиться взагалі весело, адже мінімум одним орківським покидьком стало в світі менше. До речі, став лайк, якщо теж радієш, коли бачиш дохлу русню, яку освободили від фашизму. Я знаю, що серед нас є ще й люди, котрі настільки звикли до подій навколо, що вже на 100% спокійних щах гуляють по вулицям поміж вибухів і снарядів. Чисто як термінатор виходить з вогню. Нема базару, виглядає круто, але, будь ласка, бережіть себе і своє життя. Окей, трохи порозганяли, тепер давайте серйозно до теми. Тому діставайте москалика у клярі, наливайте собі у келихи кров русських младенців і полетіли. Давайте почнемо з того, що взагалі таке війна. З точки зору людини, війна – це щось погане. Навіть не так. Війна – це тупо жах. Це в жодному разі нерозумно і недопустимо, а ще має дуже високу ціну. Адже це болі, нерви, здоров'я, а в найгіршому випадку це може коштувати найдорожчого, що в людини є – її життя. Однак люди за свою історію навчилися згуртовуватися і об'єднуватись. Причому роблять вони це по різним критеріям і причинам, наприклад, за інтересами, за напрямком роботи, за віросповіданням, а ще за національною і територіальною належністю. І дуже часто складається так, що інтереси і потреби об'єднання людей виносяться поперед потребами однієї конкретної людини. Поясню. Коли в 2014 році клята Московія прийшла зі зброєю на схід, крім місцевих вояків нам на захист прийшли люди з центру, півдня, півночі і заходу країни. А ще багато людей були вимушені виїжджати майже з пустими руками. І тоді просто величезна кількість жителів, знов-таки, з центральної, північної і західної України допомагали їм особисто, а ще якісь пільги надавала держава. Також не забуваємо про дубль 2 з тими, хто виїжджав з окупованого Криму. До речі, цікаве спостереження. Виходить, що в 2014-му українці з усіх регіонів приїжджали на схід жарить русню ще до того, як це стало мейнстрімом. Хлопці реально шарять у трендах. Неприємно казати, але тоді це мало хто сприйняв всерйоз і зрозумів. Бо це стосувалося тільки невеличкої частини українців. Та й політичні діячі усіма силами хотіли розколоти українців.
Дякую, що ви продовжуєте ділити людей, пан Ляшко.
Однак зараз ситуація дуже схожа, але масштаб значно більший. І тепер навіть сліпий бачить, що українці допомагають один одному. Уся нація об'єдналася перед спільним ворогом. Тепер знов-таки люди з західної і центральної частини країни приймають людей з півночі, півдня і сходу. Тільки стається якийсь кіпіш, і усі як один валять на центральну або західну частину країни. Ну, взагалі-то і не дивно. Такий сусід на сході. Бррр. Так до чого я? Ах так, війна необхідна. Нагадаю, не ми розв'язали її, але у наших силах її завершити. Причому на свою користь. А ще скористатися випавшими можливостями. Адже з точки зору нації, окрім втрат, нещасть і болі, війна – це частіше за все можливості. От, наприклад, з точки зору свинособак, війна – це великі можливості. Можливість загарбати території сусідів, розширити свій вплив у світі і відволікти увагу від внутрішніх проблем України. Цікаво, що результати виходять у них зовсім трошки інакші від того, що вони планували. Та нічого, вони щось придумають і пояснять своїм свиноматкам, чому близько 20к загиблих ваняк трошки більше, ніж за місяць. Ну, якщо їм взагалі буде до цього діло.
В результате Украина попадает в ЕС. В Украине не будет оружия НАТО, которого и так здесь не было, наступательного. Украина получает гарантии лучше, чем пятой статьи НАТО, и не будет за них платить, потому что все государства, вступающие в НАТО, платят за участие в НАТО, за пятую статью.
З точки зору України війна – це теж можливість. І навіть не одна. По-перше, це можливість заявити про себе як про сучасну і цивілізовану країну. Адже навіть при всьому тому, що коять свинособаки, президент та керівництво закликає не сподоблюватись оркам і вести себе з полоненими по-європейськи. Причому за невиконання цих вказівок будуть проводитися розслідування. Тому, хлопці та дівчата, не знущаємось над полоненими. По-друге, це можливість заявити про свою силу. Якщо до тебе лізе якийсь гоп, навіть на державному рівні, ти можеш або віддати йому все, що він хоче, і тоді згодом він прийде ще, щоб відібрати те, що лишилося, або ти можеш відсипати йому на горіхи. І тоді на районі будуть розуміти, що до тебе просто так лізти не слід. Ну, звичайно, якщо не хочеться мати в житті зайвих проблем. По-третє, це можливість повернути свої землі. Я ні в якому разі не кажу, що це 100% слід робити, однак така можливість може бути. Навіть не дивлячись на те, що позиція президента Зеленського відрізняється від моєї, але я вважаю, що це питання треба виставити на референдум, щоб дізнатися, що з цього приводу думають самі українці. Чому я кажу «може бути»? Тому що я казав пан Арестович,
Поки ми зберегли Збройні сили, Ми можемо звільнити будь-яку ділянку нашої території. Ми заберемо взагалі все, включаючи Донбас і Крим. Просто потрібен час. Вони ж не сильні, вони довгі.
Ну і в-четверте, це крута можливість для нас з вами зрозуміти, що усі ми українці. Один народ, одна нація, нащадки Київської Русі, нащадки мужніх козаків, волелюбні і горді люди, які пам'ятають і шанують свою історію, які поважають один одного і інші нації. Ми – це люди, які не дозволять нікому позбавити себе свободи, волі і свободи волі. І це я не кажу про те, що ми допомагаємо один одному, особливо у скрутний момент, захищаємо один одного і усі разом любимо свою неньку Україну. Адже хто б що не казав, але наша сила в братерстві. Тому мочим русню, робимо донати для ЗСУ, посилання у описі. І всі разом до перемоги. Слава Україні!
Україна! Понад усе!
Давайте, давайте, шарій, я кричу шарій, ви кричите петух.
Давайте. Ну, моему ребенку домой приходить.
Всі головні.
Чего приперся? Чего приперся?
Знімайте, знімайте.
Чего приперся к моему ребенку домой? Чего приперся к моему ребенку домой? Чего приперся к моему ребенку домой?
Я тобі розказую, що кров на твоїх руках і на твоїх руках.
А ты что здесь делаешь? А ты что не на войне? А что ты не в войне?
Закликаєш російські війська, вони приходять, бомблять Україну, а ти потім тут сидиш.
А чего ты не на войне?
А чого ти не торкаєшся? Чого ти не торкаєшся? В руках не можеш себе тримати, чи тебе російська агресія в крові?
Ви провокуєте,
Так, як само, як